Одного сонячного ранку Джаспер, молодий єнот, прогулювався лісом, коли натрапив на загадковий предмет – блискучий золотий ключ. Він задумався: хм, хто ж міг його загубити? Джаспер побіг до Олі, сови, наймудрішого створіння в лісі. Олі сиділа на своїй звичній гілці, завжди готова дати пораду. Наступною зупинкою Джаспера була Тіна, зайчиха, яка завжди мала чудові ідеї. Вона припустила, що ключ може відчинити щось особливе. Коли вони блукали лісом, то зіткнулися із Бенні Бобром, який усміхався хитрою посмішкою. «Хм, можливо, це для чогось цінного», – припустив Бенні, підморгуючи. Не подумавши, Бенні вихопив ключ із лапки Джаспера і побіг до лісового села, бажаючи знайти скарб. Джаспер був вражений. «Це нечесно!» – закричав він, побігши за ним. Бенні побіг у село, за ним поспішали Джаспер і Тіна. У центрі села вони зустріли містера Борсука, старійшину, який спокійно спостерігав за ними. Містер Борсук похитав головою. «Бенні, забирати те, що тобі не належить, це неправильно. Якщо ти хочеш скористатися ключем, то повинен був запитати. Важливо розуміти, що таке правильно, а що неправильно». Бенні підняв очі, відчуваючи провину за свій вчинок. «Пробач, Джаспере, я повинен був спочатку запитати». Джаспер посміхнувся і пробачив його. Раптом до них підійшов маленький бурундук. «Це мій ключ! Я думав, що загубив його!» Джаспер усміхнувся і радісно віддав його законному власнику. Джаспер, Тіна, Бенні та всі жителі села зібрались разом. Містер Борсук промовив: «Усі ми інколи робимо помилки, але завжди важливо вчитися на них і робити правильні речі». Зрештою, друзі-тварини влаштували велике свято, радіючи тому, що справедливість і чесність перемогли. Джаспер озирнувся навколо, відчуваючи тепло в серці. Він зрозумів, що завжди важливо робити правильні речі, навіть коли це непросто. І цього дня він навчився важливого уроку про справедливість і чесність. Коли сонце сідало, село знову поринуло в спокій, і Джаспер знав, що він завжди пам'ятатиме цей день, його подорож до справедливості.